В каюті з моряком хапаєм, в каюті з моряком хапаєм, в каюті з моряком, в каюті з моряком, в каюті з моряком хапаєм.
Оп, оп! Що, добрий вечір, шановні друзі.
Hard metal.
Ми в гостях у гурту STINX. І сьогодні вони нам розкажуть, що таке hard metal.
А в хаті вже тепло так охуєнно вообще.
Що кажеш?
Кажу, в хаті тепло вже так охуєнно, блядь.
<laughs>
Вулиці заходиш, блядь, ти що?
Punk rock живий, це знаю я прототипом.
Подожди. Надо с ирокезом это делать. Оп. Да. Хто сказав мені, що панку вже нема, а не знаю я, все це маячня. Я беру акорд, лазерний шофер, музика звучить, і панк моє життя. Панк рок живий, це знаю я, та поки б'ється в нас серця. Панк рок живий, це знаю я, та поки б'ється в нас серця. Оу!
О, я вважаю, що hard metal — це дуже відповідальний стиль. Він роздає, він качає. Це якась хвиля, я не знаю, як взагалі.
Це ні, це не хвиля, це андеграунд. Секретний бойовий стиль.
Секретний
我想试试日本拳头的味道。
бойовий стиль.
Так, розроблений в таємних
Кіо! <laughs>
біолабораторіях сирецьких гаражів.
Hard metal, да? А чому hard metal?
Це hard metal.
Чому?
Чому hard metal? Колись була така ситуація, що ми з хлопцями, коли в ті далекі часи, коли ще можна було пити пиво на вулицях,
Угу.
ми з друзями стояли, пили пиво на вулиці,
Скляні келихи із напоєм важили майже 70 кілограмів. Утім,
бо так можна було робити.
Могли собі дозволити, да?
О, так. І стояли, пили то пиво, і проходить такий старий рокер.
Типу, знаєш, волосатий тип, футболки якогось там Led Zeppelin, чи якийсь такий, типу, щось, чи Iron Maiden, щось.
Нефорт, нефорт.
Трушний такий, да?
Так, але видно, що він вже такий, типу, його жизнью потріпало, такий, він щось проходить, і такий підходить, в нас сигарету, типу, сильно ми йому дали сигарету.
Ділер. Діо.
Він такий, типу, щось, ну, типу, розпіздеться, вся, от ці всі діла.
Відмінно.
Короче, щось він розпіздіється, такий, ми йому, ну, так і півка держи, він і півка припів. І такий же ж, да, і він такий, раз уж ми йому півка дали, він такий нам історії, щось порозказував, такий каже: "Ну все, я побігу".
Понеслось.
І такий хоче нам сказати, типа, на прощання хоче сказати щось, і такий каже: "Hard metal", каже, і потім сам понімає, яку хуйню він сказав, і такий, ну, щоб же ж, ну, признати же ж невозможно, що ти хуйню сказав, це ну, не по-нашому, не по-українськи, типа.
Ну да.
От, і він такий каже, ну, типа, hard metal, це потому що, каже, типа, hard rock був, heavy metal був, а от hard metal не було.
Хардметала не було.
Так він каже, і все, він такий, все, пока, і пішов. Ну, і він ото сказав, а я такий думаю: блядь, а дійсно ж не було, блядь. Не було, і потім мені той hard metal, він мене муляв, він мене муляв, муляв, а потім він з мене почав, ну, з мене почали лізти ці пісні, я такий думаю, що воно таке, бля, якісь такі, вроді метальові ріфи, ну, як панки якісь грають, воно так звучить, я думаю, що воно таке, я поняв, так це ж hard metal, бля, так.
І це стиль ваш. <laughs> Hard metal.
Punk rock живий, це знаю я. Б'ються в нас серця. Щоб всі знали. Так?
Бо що воно від тебе потребує, типу, тут це має бути метал, ти маєш бути скіловим чуваком, щоб його грати. А при тому це hard metal, це якийсь стьоб, типу.
Роздавать, да.
Ну, а зараз, понімаєш, щас ще таке время, що, типу, епоха Тіктока, то воно, це має бути шок-контент.
Ну да.
А hard metal, це запретний крінж. От, запретний крінж.
Запретний крінж. Взагалі, вам колись якісь лейбли пропонували контракт?
Ні, про нас ніхто не знає.
Ні?
Так.
Нас ніхто не знає. Ми такі, ми якісь, блядь, типа, незаметні, блядь. Ми стелс.
Ви вирішили самі, коротше, по собі
Ні, ми
Знаємо.
будь, да?
стелс просто.
Да, ми стелс.
Ні, не потому, що
Стелс, тому що стелс, блядь.
Чи ви поклали все на долю, типу, як?
ми. Ні, це не. Ну да, мабуть, це називається поклали все на долю, бо, понімаєш, це така хуйня, коли тобі треба шукати лейбли, з ними домовлятися і вся фігня, це робота.
На долю.
Імейли, блядь, якісь там хуєйли, отут щось якісь там.
Да, продвигайте, ставте лайки, підписуйтесь на STINX. Буде бадун в будь-якому случае.
Ну ми вже, типу,
Да.
В каюті з моряком хапаєм, в каюті з моряком хапаєм.
Ну, цей напій, про цей напій ми розкажемо окремо.
спасибо. Так,
Окремо, да.
Да?
це ще так.
Як ви вважаєте, на що ви робите цю музику?
Воно просто пре. Це така штука, як.
Угу.
Ну, ти не можеш, ну, це як ти живеш, ти не можеш не дихати, ти не можеш. Ну, це так, да.
Ти зрозумів певний час, що тобі воно, типу,
Ти типу, коли жарко, ти
До душі.
любиться, розумієш?
пітнієш, типу, ну, воно так, і, типу, ти живеш, в тебе якісь емоції по життю,
Грається музон. Так.
Ну,
ти сприймаєш, ти рефлексуєш від цього світу
Клас, клас.
ти маєш дихати, ти маєш пити водичку, і ти маєш два рази на тиждень ходити і їбашить hard metal.
і ти народжуєш.
Ну, бо, ну,
Клас.
Ну да, бо
типа,
Це клас.
Так, і
інакше не можна.
Це стиль, це
я вважаю, наче, що я її не пишу, ту музику. В мене таке відчуття, що вона от в космосі літає, та музика, а я просто в потрібний момент сідаю з гітарою, починаю щось грати і такий, типа, ну, типа, вилітаю, типа, з цього середовища, в
hard metal. <laughs>
молнії, кози.
котрому знаходжуся, і, типа, я в космос полетів і такий слухаю, що там. І я там якісь ідеї, я їх наче знаходжу. Це не я, ну, в мене відчуття, що не я її пишу, цю музику, цей hard metal, а що
А hard metal пише тебе.
Пише нас, пише нас
ні, він
<laughs>
усіх.
бере і пишеться мною.
Клас.
Не знаю, може це інопланетяни, може я взагалі ніфіга не пишу.
Так, типу. Да, щось таке, на кшталт.
Це коли ж все-таки в історії STINX полетіли перші трусики на концерті?
Такої хуйні не було, так що у вас є шанс.
Не було. Є шанс, да. Підключайтесь, ставте лайки, коротше, і кидайте трусики.
Ну так, базуємось ми в Києві, але я сам з Чернігова, Саньок вообще в нас з Донецька.
Я з Донецька.
Київський.
Ну, київський.
Ну все, як.
А де ти прописан, кажи.
<laughs>
Скажи, де ти пропис.
Чернігівської області.
В Чернігівській області є.
Ой, <laughs> так що все.
Пес Патрон, пес Патрон.
Пес патрон.
Ти.
Да.
Ти.
У вас є TikTok у когось на телефоні чи ні?
Не.
Ви не дивитесь, ви не дивитесь.
Ні, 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 ну ми старі ж, бля, ми панки алкоголь.
Ну мені скажіть, що взагалі, як поз'являлися всі ці портрети, ну.
Це дивним чином. Ну, типа, качки, вот эти, Брюс Лі, типа, вот эти всі, вони з якогось корпоратива десь звук, типа, надо було ставити на корпоративі.
<laughs> Леонід Данилович.
І вот там от були качки, короче, Шварц, вот это у нас є вот такі от.
<laughs> Шикарний, шикарний.
Вони були, короче, вони були з ниточками, які, типа, наїбало одівали, там якісь в них на корпоративі були рольові ігри, і вони в Шварцев наряжались, і Брюсов Лі. І от така історія була, а я потім забрав, бо воно їм не треба було. Короче, така історія. Ну, колись ми грали концерт там, ну, типа, в селі, в клубі, блядь, така історія була. Грали, і там, типа, зайшли за куліси, а там стоїть гобелен, це гобелен, воно ткане, вон дивіться, блядь.
Тканина.
Воно ткане, тобто це ткань, її ткали, і, типа, це витканий Кучма натуральний.
Да, ткали, да.
<laughs> Настоящий, бля, 100%.
О, ну, типа, натуральний Данилыч.
Да.
І, короче, ми заходимо, він там, типа, лежить такой Кучма, ну, типа, запыленный. Ми такі: "Ніфіга себе, це гобелен, Кучми такі офігевші". І нам працівники такі клубу, типа, так а що це ж, ну, типа, вже, ну, в них там в клубі ж там же ж міняються президенти, вони висять, а это, типа, він уже поюзаний.
Все, пилью запав.
Так, а вони бачать в нас такий восторг, вони такі: "Так забирайте", типа, ми що, серйозно, забирайте?
Забирай. <laughs> Клас, клас.
Ну, забрали, і він тут на базі стояв, ну, типа, ну нормально, більше 5 років він стояв, і якось, типа, такої ідеї не возникало, а потім на одній репетиції граємо ми, стоїть оце Кучма, я граю пісню, нову пісню, вона така піздата, там качає, вся хуйня, ми їбашимо, я такий, типу, о, качаю, дивлюсь на Кучму, а в нього дивіться, яке їбало.
Смачно.
Він такий, типа: "Оє, хлопці, заебись, типа, охуєнна пісня, охуєнний ріф".
<laughs>
І я дивлюсь на нього, і я просто починаю ржать, в мене вилітає пів куплета, пів припева, бля.
Насправді це.
Ми ескадрон смерті імені Леоніда Даніловича Кучми. Так.
До речі, у вас у всіх є коти?
Кот.
Ну, у мене є
Чи ні?
У всіх
два.
Чи може був в історії, ну?
так, у всіх є коти. У всіх є коти.
Я кожному пожму руку за це, бо коти це сила.
Така історія. Це топчик.
Всі знають, що моряк Хапай любить котів. Ну і чому ми тут і зустрілись? Леонід Данилович, тут про котів поговоримо без тебе, поки постій там.
Це вам подарунок.
Провтикай, да?
Да.
Можеш мені руку давати, я можу тебе за руку отако це потримати, якщо що.
Опачки.
Бачиш, як воно? Ляп?
А ну давай, злазь.
Тобі прийдеться тримати павербанк. Нормально, да.
Хлопці, розкажіть, що це таке, бо це скарб.
Да, те, що ви перед собою бачите, це скарб.
Нічого у вас не вийде.
По-перше, це скляні пляшки по 50 літрів, а в них вино.
Оксамит.
Тут яблучне, тут виноградне і тут виноградне. Ну і там яблучне, там
Нямка.
І там, і тут.
виноградне.
І це все власними руцями, ви все купляєте виноград і...
Саме. От покажіть, пацани, руці. От. І оці були без перчаток в той момент, але от так. Типу, ми зверху робимо hard metal, а внизу ми робимо вино.
До речі, давайте ми його хльобнемо цього. Це дуже атмосферно. Це ж кожен з вас, у всіх є ключ, ви можете в будь-який момент сюди прийти, і хто захоче
Да,
Ну, типа, да,
попить вина, да, дать.
зараз маю, да.
якщо виникне екстрена ситуація і треба, типа, срочно в'їбати вінця, то воно є в нас.
<laughs>
Типа, там ти прийшов в магазин, не вспів, там, блядь, вже не продається. То є гараж, ти можеш завжди піти.
І їбануть вина.
Це так, я пив вино.
Як ви до цього прийшли, що ви разом це вирішили зробити?
Час настав.
Все, батько вирішив, сказав, пацани, час, блядь, настав.
Так.
В мене є коріш, він молдаван.
<laughs> Цей час настав.
Але він живе в Чернігові, бо він молдаван, котрий з Придністров'я. З дитинства в Чернігові, і він такий, типа, там жив, і якось я приїжджаю, коли ото ковід почався, ото перший локдаун, вся фігня, типа, ніфіга не працює, роботи нема. Я такий приїжджаю в Чернігів, а вони тоді з пацанами в той рік, вони зробили вина собі в підвалі гаража. Травень 2020 я приїжджаю в Чернігів, вони такі, типа, ну, поїхали, типа, на гараж, там, типа, ще...
Та все є. <laughs>
Да, там барбекюшниця, вся хуйня, типа, там вино. Ну, ми приїжджаємо, типа, з гаража достаємо сонячний день, ми достаємо такий диван, типа, вийшли під гаражем, там барбекюшниця, вся фігня, вино, короче, повний підвал вина.
Ассалам алейкум. Заезжаем во двор. Привет, пацаны!
І ото ми в 12 дня почали і в 12 ночі закінчили. І я такий в той момент такий подумав, типа, локдаун, ніфіга не происходит, в мене роботи немає, я от это сижу, маюсь, в мене нічого, типа, ну. А в мене ж тут же в Києві от гараж, де в нас репетиції, тут же ж підвал, тут ніфіга не ну, нічого в мене, типа, тут якийсь хлам, типа.
Треба якось.
Я думаю, типа, а є ж така я такий думаю, а було б класно, якби в мене теж був такий винний підвал. В нас саме тому така
Ну,
Отам, блядь.
зіграна група, тому що ми не тільки граємо разом, ми ще робимо багато всякої фігні разом, типа, це можна братством назвати.
Да, по життю, блядь.
Чим ви ще займаєтесь, окрім punk rock, вина? Ну, типу, хто ви по життю?
Мені подобається грати музичку і готувати їжу, я, в принципі, цим і займаюсь, да.
І ти кайфуєш повністю.
Так.
А я вчитель музики.
Вчитель музики.
Та.
Бля, це значить ціла
Знаєш таку історію?
І хардметаліст.
армія дітей.
І хардметаліст, та.
Ціла армія дітей
Так,
Да, вони вже грають, чувак, вони вже грають.
хардметалістів, да? <laughs> Клас.
якщо ви хочете навчитися, як правильно грати hard metal, як грається hard metal на гітарі, на басу, то от, є викладач
Років 15 вже грають. Come to me closer. Come to me closer.
Да.
hard metal machine.
Metal Machine.
Ви пізнаєте справжній hard metal.
Є. Я працюю звукорежисером концертним. Ну, я заробляю на життя концертною звукорежисурою. Я допомагаю іншим групам звучати піздато. От. Ну, наскільки в них вдається вже. Я ж чисто, бля, ручки кручу. А hard metal і вино то для душі.
Юра, побажай молодим артистам, які не стали відомі, які розстраюються від того, що вони невідомі. Побажай їм щось від себе.
Пацани і дівчата, не розстраюйтесь.
Не розстраюйся.
От, на самом деле, бля, это хуйня все. Відомості, вся хуйня. Якщо ви, бля, займаєтесь, блядь, музикою, щоб стати відомими, ідіть в політику, в якусь таку хуйню. От я вам що скажу, блядь. Бо, блядь, рок-н-рол це, блядь, для тих, хто готовий залишатися невідомим, але робити це в свій кайф. От.
Ну да, вот теж.
Це така хуйня, так.
Це стиль такий життя і все, блядь, розумієш?
Да, якщо ви хочете щось таке, блядь, типа лімузини, вся хуйня, то це, блядь, то це так, ви не по адресі.
Да, то не до нас.
Тут, типа, розпіздяйство максимальне і, типа, саморазрушение, <laughs> да.
Да. Та. Тупо пірати, self-destruct якийсь.
Розкажіть про айтеми оці, блядь. Наприклад, про футболку подмост скейтборді.
Ну, от, дивіться, оце подмост скейтбординг. В мене записувалась група «Метель» в свій час, от вони записувались на цій студії.
Сигарета, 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 сигарета. Это все мои вещи на свете.
Я їхню музику охарактеризував таким терміном, як неохой. От. А вони мені подарували оцей, типа, принт. Це колись була футболка подмост скейтбординг, але це була футболка пальона. Це не справжній подмост скейтбординг, бо в них, блядь, принт був більший. Це пальоний принт. І їм на якомусь концерті подарували, кажуть, от ми з якогось типа сорвали пальоний, типа, принт, от вам принт. І вони приїхали з туру, в мене записували пісню, кажуть, тримай принт, це пальоний принт, подмост.
От настоящих учасників групи «Метель». Отам от, це фотографія, це Сашко Чемеров з групи «Димна суміш».
Вигідна смерть, вічне життя.
Це саме виступ групи «Димна суміш», не знаю де, ось він валяється на полу. От, несеться максимальний гранж. Фотографував це фотограф Євгеній Креденцер, він ще відео знімає, коротше, він кльовий чувак, в нього дохуя відосів прикольних він назнімав і дохуя яким групам кліпів назнімав. І нам, до речі, кліп на пісню «Демокрасі» теж знімав він. От, і це цього фотографа фотографія. Ну, там як вона вже потрапила сюди, це ще окрема історія довга. Коротше, вона тут є. Оці, дивись, он Брюс Лі в нас є, он в нас такий червоненький є. Ван Дам, так. І он теж червоненький Шварценеггер є. Це з корпоратива, на якийсь корпоратив треба було ставити звук, ми ставили звук. І там якісь в них рольові ігри були, і, коротше, остались фотки таких типов. Ну, а це ж культові типи, і знаєш, коли ти граєш hard metal, на тебе дивиться Ван Дам такий каже: "Пацани, hard metal". Або Брюс Лі каже: "Пацани, hard metal". Ну і, конечно же, Леонід Данилович, котрий каже нам: "Є, пацани, punk rock, hard metal".
Габелен.
Молодим панкрокерам, що робить на сцені, якщо вони не викупають, що робить?
Получать кайф от того, що ти делаешь.
А движення які робить?
Движення треба робити культові, блядь.
Я жодного разу не получав трусики, я не знаю, як це.
От. Щоб ваше движення було культове, щоб воно, блядь, мало свій смисл, щоб воно мало свою фішку, щоб воно мало свій грув, свій кач, свою гармонію і свою мелодію. Тоді у вас буде все, блядь, заєбісь. Слідіть за всією цією хуйньою, щоб все було, блядь. Всі пункти, блядь, от випишіть собі, блядь, такий список, блядь, табличку, нахуй, всі пункти. Якщо всі пункти соблюдені, все буде охуєнно. Буде hard metal, буде... Все у вас буде, блядь.
Утюг, дуже дякуємо тобі. Дуже дякуємо гурту STINX.
Є-є-є.
Коротше, це що було? Ви знаєте, що це було?
Це був максимум hard metal.
Максимум hard metal.
Максимум hard metal. Так. Каюті з моряком хапає.